Я вже у Буковелі, позаду мене друга траса, там вже є сніг, друзі. Показую вам, дивіться, одразу інтрижка маленька перед відео. Там на горі сніжок, туманчик, сьогодні був трішки дощик. Загалом подивимося, яка атмосфера на курорті, що тут нового зробилось, адже нового зробилось, як завжди. Що буде по сезону, коли він нарешті відкриється і чи працюють снігові системи. Дивіться до кінця і пишіть обов'язково коментарі. Як думаєте, коли відкриття сезону? Поїхали. Позаду мене ви, звісно, бачите, що там є біленьке, сніжок, друзі, і в цьому відео ви дізнаєтесь дуже багато корисної інформації про те, який зараз Буковель, про гірськолижний сезон у Буковелі, багато інсайдів, багато всього. Лайк авансом ставимо і їдемо далі. Так як ми з вами перебуваємо тут, де раніше була сцена і ярмарка, одразу показую вам цю локацію. Друзі, переробили ярмарку повністю. Я це вже показував у своїх відео раніше. Тепер вона виглядає таким от сучасним методом. Тут раніше була сцена, вже її немає. Чи буде взимку ярмарка? Ось, є бутічки, значить буде. чотирнадцятий підйомничок уже позаду мене. Ось він показує вам безпосередньо його. Тут поки що, як ви бачите, друзі, тільки болото. Сплошне болото, закатана дорога, тому що всі готуються до сезону. Але навіть там, на вершині, навіть звідси видно трішки сніжок. Сам підйомник тестують, перевіряють перед зимовим сезоном. Тут без змін, в принципі. І показую вам снігову систему зблизька. Ось вона, снігова система, пушка, снігова гармата, як там її ще називають. Така от моделька. Пересувна, їздить, ось як вона виглядає. Готова стоїть тут, щоб накидати снігу для чотирнадцятого підйомничка. Перше у цьому році таке відчуття, друзі, як наче я на безлюдному острові. Перше, ця парковка пуста, тут просто майже немає транспорту, тому що влітку всю осінь майже тут було повністю забито, як на інших паркінгах. Нарешті почалось міжсезоння. Хоча скоро знову сезон. Що і варто було доказати, дивіться, ось це така спеціальна кабінка на підйомнику їде. Її використовують для того, щоб щось там ремонтувати на опорах, змінювати і так далі. Тому сервіс підйомничків проводиться. Ставте лайк. Один із показників готовності Буковелю до сезону – це, звісно, озеро Молодості. Дивіться, друзі, по-перше, в ньому стало значно менше води, а по-друге, дивіться, що зараз відбувається. Бачите, такі як бульбашки. Це все тому, що протестували, продували снігові системи, снігові пушечки. Їх продували, перевіряли, чи вони працюють, і готували їх до морозів. Бульбашки, про які я вам говорив у озері Молодості, друзі, дивіться зверху, як це все виглядає, такими прямо полосами чітко, а тут навіть дивіться, скільки їх багато. Це свідчить про те, що звідти качають воду на снігові системи, а якщо з цієї сторони озера, значить качають туди, а там у нас підйомник під номером дванадцять, одинадцять, ті верхні підйомники, а їх, до речі, першими запускають у гірськолижний сезон. Ну і тут на підході до оглядового колеса, як завжди, я вам показую майбутню споруду, це аквапарк. Дивіться, друзі, тут вже поставили перші труби.
Як бачите, так що зовсім скоро і тут буде відкриття. Буде нова фішечка, окрім оглядового колеса. Я не знаю, чи пройшов хайп цього оглядового колеса, але воно працює, люди на нього ходять, всім цікаво спробувати. І показую ще один інсайдик маленький. Нижче оглядового колеса там пише «Сяєво», як бачите. Тобто, я думаю, там буде заклад харчування з назвою «Сяєво». І вперед нього робиться щось новеньке. Саме оглядове колесо крутиться, каси одразу біля нього. Щоб ви знали, де купити квиточок. Дорослий триста, пільговий двісті десять на сьогодні. Дивіться, яка посадочка, до речі, на нього. Вау, дивіться, як крутиться, підсвічується. Мені цікаво, якщо ти там купив квиток на один прокрут, то там слідкують, щоб ти виліз чи як? Хто катався, пишіть коментарі. І так, момент. Це оглядове колесо, там озеро молодості, а тут сніг. Ну, щоб ви розуміли, бачите, тут вже холодніше, ніж в тих всіх інших краях, тут сніги трохи тримаються. Те, що на другій трасі на горі є сніжок, ви вже бачили, звісно. Ну і тут, як бачите, на мостику вже досочки стоять. Якщо стоять доски, значить, що буде сезон, значить готуються, тому що сніг на досках тут. Ну і як бачите, навіть на сьомій трасі намагалися, продували снігові системи. Ще раз покажу вам цю малишку, дивіться, яка стоїть в самому центрі. Як думаєте, що вона буде тут робити? Та, звісно, накидати сніг тут до другого підйомничку. Звісно, для цього вона тут стоїть. Ну і вечірок. Людей в центрі зараз немає. Нарешті настав той момент міжсезоння, який ми називаємо, коли тут немає людей, тому що вересень, жовтень було людей дуже багато. Опа, дивіться, друзі, туди вдалечину. Окрім снігу на горі, внизу також доски стоять на мостові. Готують міст до сезону. Я знімав, знімав і щойно побачив. Дивіться, друзі, чотирьохкрісельний другий підйомник розібрали повністю, повний техогляд. Це те, про що я говорив. Відповідальність. Все перевіряється. Друзі, я сподіваюся, дав відповіді на всі ваші актуальні питання. Якщо на щось не відповів, пишіть обов'язково в коментарі, я знімлю нове відео. Ну і подякуйте мені своїм коментарем за це крутюще відео про сезон, адже ви його чекаєте, як і я.